Анастасія Лютницька – природжений лідер. Саме так про неї відгукуються друзі, знайомі, педагоги та активні учасники гуртка «Школа молодого лідера» у Закарпатському обласному палаці дитячої та юнацької творчості. Анастасія вміє згуртувати навколо себе однодумців заради досягнення поставленої мети. Творча, весела, доброзичлива, зі світлими позитивними думками. Дівчина хоче зробити цей світ добрішим та справедливішим. І саме сучасне креативне молоде покоління здатне на багато безкорисливих справ для суспільства.
Нам хочеться, в принципі, зробити всіх людей добрими. Нам хочеться зробити сильну, міцну державу. Ми даємо про себе знати і ми допомагаємо цим іншим. На кінець квітня ми провели до 26-ї річниці Чорнобильської трагедії акцію. На 9 травня ми з прапорами стояли біля вічного вогня, покладали квіти до братських могил. Ми допомагали Червоному Хресту, також ми збирали кошти бідним сім'ям, малозабезпеченим ветеранам, там, старшим людям, які не мають просто фінансової підтримки. Ми команда дружня, ми один одного підтримуємо. Якщо в мене є якась ідея, ми її розкручуємо, ми допомагаємо один одному. Це взагалі не тяжко, і мене всі підтримують, я дуже їм вдячна за це.
Виявила лідерські якості у своєї вихованки керівник гуртка школи молодого лідера Іванна Фешко, яка каже, що Анастасія гідна зміна сучасному поколінню суспільних діячів та активістів у краї. Зараз дівчина є президентом дитячо-юнацької ради лідерів ПАДІЮНу та активним учасником учнівського врядування.
За ці роки Настя зробила немалий внесок у розвиток нашої школи молодого лідера для того, щоб нас побачили, нас, скажімо так, почули. У нас було дуже багато благодійних акцій, одна з яких немало важлива, скажімо так, для суспільства. З 1 грудня по 1 січня у нас була створена стінгазета і історія фондів, де можуть звернутися люди, які мають таке захворювання на імунодефіцит. І дуже багато у нас проводиться просвітницької роботи.
Учасники школи молодого лідера доводять, що Закарпаття багате на активних та впевнених у собі лідерів, які прагнуть побудувати нову, кращу державу. Ми ж побажаємо юним діячам нових ідей, суспільних акцій та проєктів і, звісно, втілення їх у життя.